Новиночки із Єви. До речі, одна із новинок взагалі щось не зрозуміла. Про неї ніхто не казав, але я купила, щоб вам показати. З'явилось два відтінка тінта для губ. нуль два та нуль один відтінок. Пакування таке трошки дитяче з брілочками. Мені цікаво саме кольори. Це у нас нуль один, більше до червоного. І нуль два. Ой, він прям коричневий-коричневий. Чекаємо, поки воно застигне, покажу вам наступні новиночки. Я, мабуть, вперше беру туш від Glambee. Дивіться, пакування вам нічого не нагадує. Сама звичайна в стилі Glambee. Ось такий пензлик. А це взагалі не зрозуміло, що. Я як побачила, воно одне єдине. Я не знаю, це щось зальотне. Це така маленька штучка. І подивіться, що намальовано. Силіконовий спонж для нанесення макіяжу. М'якенький, як маленька кулька. Це знахідка. Це не новинка. У мене реально вже липне все. Дивіться, тут клей тянеться. Але добре, не будемо про погане, я щось придумаю. Це бренд, який я дуже довго ігнорувала в Єві. Не знаю, чомусь він мені не здавався таким прям привлекательним. Я побачила тестери на ці тінюшечки. Ви будете в шоці. Подивіться на пігментацію. Вони йдуть прозорі, але капець які блискучі. Прийшов час знімати оцю плівочку з тінта. Ми маємо коричневий нуль два відтінок і маємо рожевий нуль один. Але чи буду користуватися я? Ну, не знаю. В наступному відео затестуємо новенькі тінюшки і новеньку туш.